Віталій, ну, бойова вийшла гра. В принципі, десь в кінцівці поталанило, що не влучив суперник в порожні ворота. А результат по грі, а взагалі трошечки аналіз.
Та хороша гра, тому що всі майстри тут зібрані у Києві. Зібралися в одному залі, блін, в одне, в один час. Тому гра така й должна була бути. Е, що сказати по грі? Були у нас моменти, були у них моменти. Трошки в нас не вистачає досвіду. У них він є, тому що вони грають е, у клубах, там громад, е, ще якісь там з вищої ліги. Тому я думаю, результат закономірний.
На чому акцентував Шпичка, і все ж таки останній момент попросив би прокоментувати, коли доля матчу там на останній хвилині вона висила на волосині, коли в порожні ворота так і не змогли пробити суперники.
Так, у нас теж такі моменти були. Ви бачите, який футбол, туди атака, назад атака, що ми могли забити, що вони. Трошки, да, ми десь е, у захисті граємо не, неналежним чином, тому такі моменти у нас і виникають біля воріт.
На чому Шпичка акцентував?
Ну, грати від оборони. Щоб ми туди не бігли, якщо навіть Денюшкін буде з м'ячом, то у самий такий определений якийсь момент треба бігти до нього і накривати.
Результат по грі?
Результат по грі, але я думаю, що, мабуть, суперник був ближче до перемоги. Ну, нічого, у нас це якось ми зібрались тільки, а Реал вже грали цими гравцями вже довго, тому я думаю, що результат закономірний.
Дякую.
Дякую.